Добрий день, дорогі друзі! Ви знову на каналі Біблійні казки для дорослих. І ми разом відкриваємо глибини пізнання Всесвіту через Боже Слово. Сьогодні історія про жінку, життя якої було під реальною загрозою. Єрусалим – одне з найдавніших міст світу, центр трьох найвідоміших релігій – юдаїзму, християнства і ісламу. Один день із життя пророка, великого вчителя, Сина Божого. Ранок. Помолившись на горі Елеонській, Ісус Христос прийшов в храм, де зібралося багато людей, щоб почути живе слово віри і надії. Ісус вчив просто і зрозуміло, тому і народ ходив за ним всюди, бо вчення різко відрізнялось від того, що вони чули в церквах і синагогах. Священники так багато додавали правил і постанов, що виконання їх ставало непідйомним тягарем. Слава про Ісуса розлетілась по всій країні, і люди йшли здалеку, щоб побачити і почути Його, одержати зцілення і допомогу. Та не всім це подобалось. Ой, як не подобалось це книжникам і фарисеям. Чому? Та тому, що підривався їхній авторитет. А заздрили як. Вже кілька раз вони накручували натовп, щоб побити великого вчителя камінням, та от ніяк не вдавалось. Цього разу вони задумали новий план. Коли Ісус навчав в храмі, раптово з'явилась ціла делегація фарисеїв. Вони швидко наближались впевненою ходою. Що задумали цього разу? Люди здивовано завмерли. Фарисеї привели до Ісуса молоду жінку. Ось, сказали вони, взяли в прелюбодіянні, слід побити її камінням. А ось що було задумано. Якщо Ісус скаже побити, то його спіймають на непослідовності його вчення. Якщо скаже відпустити, то звинуватять в порушенні Мойсеєвих правил. Безвихідне становище. Та Син Божий бачив всю картину цілком. Дівчину привели одну. Біблія не називає її ім'я, сімейне чи соціальне становище. А де ж той, з ким її застали? Що за особа? Тож дослідники Біблії припускають, що це був один із фарисеїв. Тому свого, який вдавав себе праведного, звісно, що відпустили, а дівчину використали як знаряддя для випробування Ісуса. Лицеміри.
Жодна людина не вступилась за молоду жінку. Скоріш за все, що вона була сиротою, яку звабив впливовий чоловік, вважаючи, що його гріх не буде розкритий. Може, хто б і заступився за неї, та всі боялися фарисеїв більше, аніж власної совісті і Бога. Жінка впала від безсилля, сорому і страху на коліна й тремтіла всім тілом від нервового перенапруження. А серед тих, хто вимагав побити її камінням, стояв той, хто звабив. Вона не посміла видати його, любила. Та все рівно ніхто й не повірив би. Жінка була беззахисна перед системою. Вона повністю усвідомила свою вину і навіть не плакала. Сліз не було. Ісус бачив серце кожного присутнього. Пауза затягнулася. Вчитель писав щось на піску під ногами. Що там написано? О, жах! Кожний із фарисеїв пізнав власний смертельний гріх, за який також можна було побити камінням. Ось один із них звабив дівчину і кинув її, коли вона завагітніла. Ось інший підняв руку на свого рідного батька і відмовився піклуватися про нього в старості. А ось іще один, який віджав землю і житло у сироти. Ісус чітко промовив: «Хто з вас без гріха, перший кинь в неї камінь». Побачивши свої таємні гріхи, фарисеї зрозуміли, що ця незвичайна людина бачить все їхнє життя, далеке від праведності. Швиденько, один за одним, по-тихому, лицеміри втекли. Ісус спитав дівчину: «Де твої обвинувачувачі?» Вона відповіла: «Немає ні одного». Тож і я тебе не засуджую. Іди і більше не гріши. Дорогі слухачі, коли вам буває одиноко, страшно, і в цілому світі немає жодної людини, яка б допомогла, коли ви переживаєте зраду, відчай чи несправедливість, знайте, є той, хто завжди поряд. Не суддя, а люблячий і милосердний Спаситель. Натисніть на дзвіночок і поширюйте розповідь. Хтось дуже жде Божої підтримки.